Війна вбиває ринок праці. У Запорізькому міському центрі зайнятості на понад шість тисяч сімсот шукачів роботи є двісті сімдесят вакансій. Традиційно для Запоріжжя актуальні слюсарі, токарі, фрезерувальники, шліфувальники. Серед роботодавців – промислові і комунальні підприємства міста.
На обліку знаходяться люди різної кваліфікації. Це люди, які мають вищу освіту, які займали керівні посади, які займали робітничі професії. Також є люди, які не працювали тривалий час або працювали неофіційно. Таких людей теж багато. Тому зараз дуже складно, будемо так сказати, звести шукачів роботи, яких занадто багато, і підприємства, які зараз працюють не в повну силу. Ми це розуміємо.
З початку року працевлаштували трохи більше, ніж півтори тисячі громадян. Допомогу центру зайнятості отримують і люди з окупованих територій.
Серед цієї кількості безробітних десь п'ятдесят відсотків людей, які знаходяться на окупованій території та території, де ведуться бойові дії. Тобто ці люди фактично знаходяться там та отримують послуги служби зайнятості дистанційно. Вони отримують допомогу по безробіттю і підтверджують свій намір надалі шукати роботу.
Наприкінці жовтня набули чинності зміни до законодавства. Так, Кабмін скоротив термін і розмір виплат по безробіттю.
З двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року люди, які отримують допомогу по безробіттю, можуть отримувати не більше ніж дев'яносто календарних днів. І сума допомоги складає від мінімальної тисячі гривень, так до максимальної на період дії військового часу шість тисяч п'ятсот гривень, тобто у розмірі мінімальної зарплати, яка була на перше січня дві тисячі двадцять другого року.
Безробітним, які стали на облік центру зайнятості до двадцять дев'ятого жовтня і на цю дату отримують допомогу більше трьох місяців, виплати припинять через тридцять днів. Уріжуть їх до нових максимальних шести з половиною тисяч гривень тим, хто отримував більше.